Коли ми чуємо слово «герой», то уявляємо кадри кіно або сторінки коміксів. Але справжні герої серед нас. Вони не носять плащів, зате носять каски і спорядження. Вони не мають суперсил, але завжди готові прийти на допомогу. На спецмашинах з пожежними рукавами вони кожного дня рятують майно і життя. Це наші рятувальники ДСНС.
Ми виїжджаємо перші на пожежі, на ДТП і на всі інші надзвичайні ситуації. Хтось має бути першими. І цими першими є ми.
Першими і цього разу сигнал оповіщення тривога доноситься від пункту зв'язку. Саме тут приймається і обробляється інформація, виноситься рішення стосовно кількісного залучення особового складу та одиниць техніки. Відділення на виїзд.
Увага! Рятувальне відділення на виїзд. Увага! Рятувальне відділення на виїзд. Я голос у телефоні 101. Мене чують першою. Від моїх слів і швидкості залежить, як скоро виїдуть рятувальники.
Уважність, чіткість і виваженість операторів при виклику – це суттєвий внесок у справу порятунку, а голос налаштовує на довіру.
101 – це номер життя. Ми завжди поруч, коли потрібна допомога.
І вони вирушають, бо честь і мужність, сміливість і відвага – їх кредо у службі, а відкриті серця роблять цю службу справжнім покликанням.
Пожежа – це не лише дим і вогонь, це хвилини, коли вирішається чиєсь життя, і ми знаємо наш обов'язок зробити все, щоб люди були в безпеці. Іноді від того, як я швидко зреагую, залежить життя цілої родини.
Аварійно-рятувальна служба – це не лише про пожежі, це про порятунок людей від небезпек, стихійних лих та інших загроз.
Ми там, де потрібні сила і спецобладнання, розблокувати машину після ДТП, витягти людину з-під завалів. В нашій роботі секунди дорівнюють життя, навіть якщо мова про кота, застрявшого на дереві чи упавшого в люк.
Кожен крок у полум'я – це ризик собою, аби врятувати інших. Не менші загрози несе і вода.
Не прощає легковажності вода та крихкий лід. Тому ми завжди нагадуємо: жилети і уважність рятують життя. Пам'ятаємо про це.
Час ставить перед рятувальниками і нові задачі по ліквідації наслідків ворожих прильотів. І якщо під завалами люди, вони без роздумів виважено і блискавично діють. Бо викарбоване в серці «я, рятувальник» кличе на допомогу. І в найважчі моменти, і в моменти перепочинку вони команда, тримаються разом, бо в тому їх сила.
Ми не герої, ми просто робимо свою роботу.
Роботу, яку обрав серцем кожен із нас.
І поки ми поруч, ви в безпеці.
101. Допомогти, врятувати, запобігти. Дякуємо тим, хто щодня на варті життя. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.